Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео в нас буде розпаковка продуктів з магазину Арсен. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Трошки пошуршу одразу, одразу ось так. Зараз ми з вами відкриємо і більш детально розглянемо, що в нас ось тут. Далі купила ось таких шампіньйонів. Ціни в кінці озвучу. Тут в нас іде триста п'ятдесят грамів. Для донечки взяла ось такий йогурт Данісімо, шоколадні кульки. Повторна покупка моя ось таке мокате з тигриком. Нема там ніякої на нього акції, ні нічого, але донечці сподобалось і зручно насипати, і все ідеально, і вона таке буде пити, і їй подобається. Так, чек пізніше. По акції точно пам'ятаю, ось такий сир Радимо, кисломолочний, дев'ятивідсотковий. Взяла, по-моєму, вже такий один разочок брала. Круасани Лігос двісті десять грамів з шоколадною начинкою. Так, банани, в принципі, можу вам зараз ціну сказати. Тут заважили так майже на кілограм. Кілограм сімдесят дві гривні, в нас заважили на сімдесят один п'ятдесят шість. Ось така в'язочка, вибирали як найкращі. І також залишилися в нас тут йогурти, були акційні, це Радимо, полуниця, ось такий двісті сімдесят грамів. От, по-моєму, я такі теж вже брала. І два з персик абрикос. Один та другий. Тепер давайте з вами швиденько розпакуємо тортик. Ага, нам треба було спочатку подивитись на інформацію, з якої нам сторони. Взагалі-то вперше такі бачу, що були запаковані в такий, це, по-моєму, це картон, якщо я не помиляюся. Так, ми з донечкою обрали собі торт Бенто Трюфель. Тут триста п'ятдесят грамів, ціна сто двадцять сім дев'яносто. От тут вся детальна інформація. Так, відкриваю, відкриваю. І ось такий симпатичний а, тортик. Тепер давайте пройдемося по цінах. Так, пакет чотири п'ятдесят мені потрібен був, взяла. Йогурти по дев'ятнадцять дев'яносто кожен. Банан, я вже вам сказала, сімдесят один п'ятдесят шість, торт сто двадцять сім дев'яносто. Так, йогурт, ось цей Данісімо, що йде з кульками, нам Він був не акційний по тридцять один шістдесят п'ять, сир акційний по двадцять чотири дев'яносто, напій какао сімдесят п'ять сорок і круасан шоколадний тридцять вісім двадцять п'ять, гриби печериці по сорок гривень. Ітого сходили в магазин на чотириста сімдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок. І а, що ми купили? А нічого такого, щоб незвичайного. Ой, дивіться, я навіть <laughs> ложки не бачила а, у торті. Прям ще от така а, була ложка. Між іншим, а теж чогось такого, це, я не знаю, пластик такий, ну, але цікавенький. От, ціни ростуть щодня, так що, ну, маємо те, що маємо. Дякую вам всім за перегляд. Побачимося в наступних відео. Па-па! Розрізала тортик. Ось так виглядає. Люблю трюфельні, все, що пов'язано з шоколадом. Заодно зараз і ложечку випробуємо, яка міцна. В неї є така одноразова. Тортик доволі таки вологий, тісто не є сухе, це мене тішить, тому що люблю такі. Навіть з якимось, напевно, ромом, зі смаком рому, тому що відчувається тут такий аромат якийсь, а може навіть і коньячку. Так що, хто їсть, всім смачного.